Всім привіт! Ранок у фінському лісі. Десь вдалині чується, вже почала працювала, працювати техніка. Тут постійно будують якісь нові е, напрямки, нові дороги, нові стежки. Ну а сьогодні вперше, вперше, можна сказати, нормальний справ-, справжній заморозок. Ось так виглядає справжній заморозок у фінському лісі. Сьогодні яке вже сімнадцяте чи вісімнадцяте жовтня. Вперше приморозило. Вже йду і відчуваю трохи призабуте відчуття, коли трава, листя і торф змінили свої фізичні властивості від температури і стали трохи твердіші та крихкіші. Так, а так виглядають під час морозу в теплому, в теплому ялиновому лісі. Мабуть, останні гриби сезону. Ці гриби колись хотіли вирости маховичками. Вони майже ними і виросли, якби не конкуренти. Мої конкуренти. Ось такі грибочки я залишу в лісі. Мої конкуренти миші, вивірки та слімаки, слимаки перемогли. Ось ці грибочки можна було б і взяти. І кажуть навіть, що вони доволі смачні. Це одні з останніх грибів в природі. Якраз люблять рости після нормальних морозів чи під час. <laughs> Або так співпадає у мене вдома. Це навіть уже рядовки фіолетової в лісі немає, а рядовка сіра. Ось такими сімейками дуже-дуже їй подобається. Дуже-дуже їй подобається рости. Але щось, ну а поки сірі, сірі рядовки буквально підкупають своїм розміром, своєю м'ясистістю. Але ми не за ними сьогодні. У нас перший заморозок на півночі Фінляндії, вже випав сніг. Тож незабаром. А що таке північ, північ і південь Фінляндії? Те, Фінляндії це тисячі кілометрів. Це приблизно як, як і Україна. Тож незабаром буде сніг і у нас. Треба поспішати. Дивіться, які морожені. Морожена лисичка. Морожена лисичка трубчаста, оце вже дорослий екземпляр. Лієчка повністю сформована. Отвір видно.
Ось такі я збираю, поки, поки не випав сніг. Сіамські близнюки. Ніжка у меншої відламалась. Бо, як я кажу, вони, вони морожені. Роботи тут іще, роботи тут іще тільки почать та закончить. Вона скрізь. Ця лисичка зараз в лісі скрізь. Білі гриби відгомоніли, тож якийсь відсоток грибників вже відпав. Залишилися тільки поціновувачі лисички і такі оце, як я, бездільники, яким нічого робити, а ліс поряд, то чому ж не набрати грибів на зиму? Ось цим я і займаюсь. Ось цим я і займаюсь. Ліс тут скрізь. Дивіться, що ж тут і збирати. Ось так вона росте. Тільки черницю, черницю відставляєш, щоб не заважала. І вона ось, ось, ось. Під листям, вона така, як листя вже, ось. Скрізь. По всьому лісу. І з першим морозом, дивіться, які, які лисички трубчасті достаються. І вони, вони аж звенять. Подивіться, які красуні дістаються із першим морозом лисички. Гігантська розміру. Гігантська. Я навіть не підозрював ще місяць тому, що лисичка трубчаста буває такого розміру. І це, дивіться, судячи по шапинці, це молоді екземпляри. Підрощі екземпляри. Ось тут уже лієчка намітилась. А це ось молоді гіганти. Я ж не можу пройти мимо, навіть якщо шукаю чагу. Прикольні слідочки такі. Це, звичайно, нічого не означає, але слідочок такий, наче з пальцями. Але дивіться, куди вони, ці слідочки мене привели. А ось такі грибочки. Грибочки, грибочки. Ці грибочки лізуть навіть, навіть на каміння. О, наш куди. Скрізь. Скрізь. Це вже явний показник. Явний показник, що вологи вистачає. Лисичка трубчаста, вона вся вже переросша, але вона полізла на скелі. Це явний показник, що вологи вистачає навіть занадто.
А оскільки день вже після двадцять другого вересня у нас тут менший, ніж вдома, то треба поспішати набрати якомога більше ось таких ось невеличких, зато смачнющих яскравих грибочків. Дякую всім за увагу та терпіння.